Ти знаєш, що таке велике щастя гороскопу? Ні, це не прогноз виграти мільйон. Хоча ні, це не показники на зустріч з принцем і ні, це не про життя на ізі. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Тож ми продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про те саме велике щастя гороскопу і на кого воно повпливає найбільше в 2025 році. Традиційно в астрології великим щастям гороскопу називають найбільшу планету Сонячної системи – Юпітер. Це одна з двох, так би мовити, добрих планет, що є в астрології. Вона про оптимізм, вдачу, щедрість, інтелектуальний та духовний розвиток. Говорять, що Юпітер примножує все, до чого торкається. Тож затіяти собі дієту, коли Юпітер проходить по твоєму першому дому, майже даремна справа. Бо масштабуватись може не тільки проявленість особистості. А от робити запуск власного проекту чи планувати весілля, коли Юпітер в потрібних секторах – це те, що треба. 4 лютого 2025 року Юпітер вийде зі своєї ретроградної фази в знаку Близнюки. Тож ті, хто планував запуски своїх навчальних продуктів та наставництва, чи розкриття себе на повну в соцмережах, чи написання книги, статті, дипломної роботи, зараз уже на низькому старті. Саме в цьому знаку Юпітер масштабує теми семінарів, курсів, челенджів, наставництва, збільшення кількості тих, з ким ви комунікуєте. Піднімуться знову теми подорожей, гаджетів та авто. І все це до 10 червня. А після ми всі разом проживемо перехід Юпітера в один із знаків його сили – знак Рак. І так як Юпітер є соціальною планетою, на відміну від Урану, до речі, про цього революціонера і те, як і на кого він повпливає в поточному році, я розповіла ось в цьому відео. Подивись, якщо пропустив чи пропустила. Тож соціальна планета на нас впливає як на частинку певної групи людей, соціуму, який є довкола. І в знаку Рак будуть масштабуватися уже зовсім інші теми. Сімейні цінності, традиції роду, питання нерухомості та домівки, зокрема. Може увімкнути нас на вивчення свого роду та історії власного народу, відстоювання духовних цінностей, що важливі вам як частинці спільноти. Може захотітися додому навіть більше, ніж зараз. Хоча я знаю, що може здаватися куди вже більше.
А також ви побачите, що багато різних челенджів і марафонів піде з цими тематиками. Будемо прокачувати взаємини з батьками, згадувати дитинство, робити ремонти чи дизайнерські підходи до апгрейдів в домівках. Ну і, звичайно, про родові програми не забуваємо. Народжені з 1 червня до 17 липня в цьому році проживатимуть з'єднання Сонця в карті народження з Юпітером, який буде летіти по знакам Близнюки та Рак. Ті, хто народився з 31 січня до 14 лютого та з 4 жовтня до 17 листопада, отримують від Юпітера гармонічну взаємодію. А ті, чиї дати народження припадають на періоди з 3 грудня до 15 січня, з 2 березня до 15 квітня та з 4 вересня до 18 жовтня, відчують напружену дію. До речі, помітили деякі іменинники в обох категоріях. І це не помилка. Просто проходячи по двом знакам, Юпітер в різні пори року буде по-різному впливати. А також 2025 рік важливий для тих, хто проживатиме дні народження з цифрами на торті 12, 24, 36, 48, 60, ну і так далі. Ні, я не про рік змії, хоча це таке собі співпадіння. Я про повернення Юпітера в ту ж саму точку, де він був у вашій карті при народженні. Це період переходу на новий рівень розвитку і закладання фундаменту на наступний виток. А вже як саме ти це зробиш, звичайно, залежить саме від тебе. Бо зірки не творять твоє життя, а лише створюють карту знакових подій. Тож, якщо тобі цікаво, в яких сферах життя принесе масштабування Юпітер в цьому році, записуйся на особисту консультацію. Можливо, це дійсно фінанси і той самий мільйон. <laughs> Посилання вже чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про другу добру планету Сонячної системи, яка, на відміну від Юпітера, якраз збирається в ретрофазу, де не була майже 1,5 року. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!